Сьогодні ми організували велопробіг по Жмеринці з призивом того, щоб призвати всіх людей зі всієї планети до того, щоб припинили військові дії, до того, щоб перестали стріляти, для того, щоб не гинули наші діти, наші брати, наші чоловіки, хлопці, ті, які на сьогоднішній день знаходяться в так називаємій зоні АТО, оберігаючи територію нашої держави і суверенітет України. Значить, сьогодні з іншої сторони, з боку Росії, теж є такі ж самі діти. Вони точно такі ж самі діти для тих матерів, які спроводили їх для служби в армію, і вони теж гинуть. Я призиваю всіх, всіх тих людей, які живуть звичайними людськими почуттями, які живуть по канонах Божих, які живуть по християнських обичаях, які живуть по Корану, які живуть по Торах, по Біблії, і щоб ми припинили війну. Ми розумна цивілізація, у нас є багато того, щоб не переходячи до зброї, не використовуючи гради, буки, автомати, танки, бронетранспортери та іншу військову техніку, щоб досягти того чи іншого розуміння. Я призиваю всіх своїх друзів, ті, які на сьогоднішній день знаходяться далеко за межами навіть України, і в Росії, і в Германії, і в Ізраїлі, і в Америці, і в Португалії, і в Італії, і в Грузії, і в Узбекистані, щоб вони доклали всіх зусиль до того, щоб зупинити сьогоднішню агресію не лише на території нашої держави, чи то в Росії, а всьому світі. Я призиваю сьогодні всіх тих людей, які не байдужі. А я більше чим впевнений, що байдужих в цьому випадку їх буквально немає. Приєднайтеся до цієї акції. І давайте ми зробимо так, щоб на нашій землі, на нашій планеті, щоб весь час панував мир. Я обращаюсь к тем, кто не понимает украинского языка. Дорогие друзья, я хочу, чтобы меня услышали мои друзья, которые сейчас проживают в России. Это я обращаюсь к тебе, Юра, который живет в городе Торжок. Я обращаюсь к тебе, Энвар, который живет сегодня в городе Каспийск. Я обращаюсь к вам, Роман Яковлевич, вы наш жмеринчанин, сегодня вы живете в Саратове. Я обращаюсь к вам, Анатолий Дмитриевич, мой командир взвода, который сейчас проживает в городе Нижний Новгород. Я обращаюсь к вам, Анатолий Рыбин, который сейчас проживает в городе Пенза, с которым мы тоже вместе служили когда-то в городе Самарканде. Значит, я обращаюсь ко всем вам, тем, кого я сегодня вспомнил и кого я сегодня не вспомнил. Давайте мы будем думать о мире. И мало того, что думать, давайте мы будем призывать. Давайте мы будем делать все, что от нас зависит, призывая людей к тому, чтобы на нашей планете был мир. Я вам очень и очень буду благодарен.